Угці тухці. Жила собі дівчинка, яку звали Люсі. Вона жила на хуторі Літл Таун, що англійською означає маленьке містечко. Люсі була доброю дівчинкою, тільки вона чомусь завжди губила свої носові хусточки. Одного разу Люсі вибігла у двір та закричала. Ох, як вона голосно кричала. Я загубила хусточки, і фартушок теж пропав. Скажи, чи ти їх не бачив, смугастику? Але смугастий кіт мив свої білі лапки та нічого не відповів. Тоді Люсі спитала в курочки Скажи, мила рябушко, чи не бачила ти мої хусточки та фартух? Але курочка проквохтала. Я біжу, бо соніш, бо соніш, ко-ко-ко» і втекла до сараю. Тут Люсі побачила на дереві реполова та спитала в нього. Пташко, гей, пташко, чи ти не знаєш, де поділися мої хусточки й фартух? Але Реполов скоса подивився на неї своїм блискучим чорним оком. Нічого не сказав і полетів. Тоді Люсі вийшла за хвіртку і подивилася на гору, яка піднімалася прямо за хутором. Гора була така висока, що хмари закривали її верхівку. І раптом Люсі здалося, що на схилі в траві щось біліє. Чи не мої це хустинки? подумала вона. І побігла на гору так швидко, як тільки могли бігти її маленькі ніжки. Вона дерлася крутою стежкою все вище і вище. Скоро Літл Таун залишився далеко внизу, і його будиночки здавалися зовсім крихітними. Люсі все йшла, йшла і раптом побачила струмок, який, звиваючись, та, хлепочучи, біг з гори. Хтось поставив на камінь відерце, щоб набрати води. Воно було не більше за яєчну шкаралупу, і вода переливалася через край, а на мокрому піску виднілися сліди чиїхось малесеньких ніжок. Люсі побігла стежкою далі та прибігла до високої скелі, навколо росла. Низенька зелена травичка, а між гілками папороці були натягнуті тоненькі мотузочки, сплетені з билинок. На траві лежала ціла купа білизняних прищіпок. Але носових хустинок ніде не було видно. Проте Люсі помітила щось дуже цікаве. Прямо перед нею у скелі були двері, а за дверима. Хтось співав. Ух ці тухці перу для всіх я в лісі, ух тухці зайцям, мишам та лисам, ух тухці кротам та ведмежатам, ух тухці всім лісовим звірятам. Люсі постукала у двері та увійшла. Вгадайте, що ж вона побачила? Вона побачила чарівну чистеньку кухоньку. Все, як у справжній сільській кухні. Тільки стеля така низька, що Люсі майже торкнулася її головою, а посуд на полиці зовсім крихітний. В кухні приємно пахло, свіжо випрасуваною білизною. Біля прасувальної дошки, тримаючи праску, стояла кругленька коротулька та перелякано дивилася на Люсі ситцева суконька була підгорнута, а з-під фартуха виднілася смугаста нижня спідниця. Маленький чорний ніс пихкав тух-тух-тух. Чорні очі блищали, як на мистинки. На голові був чепчик, з-під якого чомусь терчали голочки. Скажіть, будь ласка, чи ви не бачили моїх носових хустинок?» – спитала Люсі. Ну, звичайно, бачила, відповіла коротулька. Тільки давай спершу познайомимося, Люба. Мене звуть у Тітухці. Я вмію прати та крохмалити білизну. Тут вона вийняла щось з білизняного кошика і розстелила на прасувальній дошці. Що це? спитала Люсі. Це жилетка пташки вільшанки Люба. Ухті тухці. Випрасувала жилетку, склала її, прибрала в бік та вийняла з кошика ще щось. Чи це не мій фартух? спитала Люсі. Ні-ні. Це полотняна скатертинка пташки синички. Поглянь, вона вся в плямах від смородинової настоянки. Просто неможливо відіпрати. Ухті тухті, знову зафуркала. Тух-тух-тух. Блиснула чорними очима, поплювала на пальчик, помацала праску і заходилася прасувати скатертинку. А ось мої хусточки, закричала Люсі. Фартух. Ухті тухці, випрасувала хусточки, потім фартух і гарненько струснула його, щоб розправилися оборочки. Ой, ще хусточка, але це не моя, це червона. Звичайно, не твоя люба, це хустка бабусі кролиці Від неї жахливо пахло цибулею. Довелося брати окремо, і все одно запах залишився. А це що за смішні білі грудочки? спитала Люсі. Це рукавички смугастого кота. Він сам їх миє, а я тільки прасую. А що це ви поклали в тазик з крохмалем? спитала Люсі. Та це жилетка дрозда. Адже дуже він вибагливий. Знаєш, ніяк йому не догодиш. Ну, от і випрасувала все, сказала ухці тухці. Тепер підсушу, що залишилося. А це що таке м'якеньке та пухнасте? спитала Люсі. Це вовняні ковтинки овечок. Хіба овечки їх знімають? Звичайно, знімають. Подивись но ну, сюди, бачиш мітки. Ось ця ковтинка з Гейсгарта. А ці три з Літлтауна. Коли віддають речі прати, на них завжди ставлять мітки, щоб не переплутати, сказала Ухці-Тухці. Вона стала розвішувати сірі плацячка та різнокольорові курточки мишенят, оксамитову жилетку крота, червоний халатик пустунки білки, куций синій піджачок, братика кролика і невідому чию. Нижню спідницю без мітки. Ось кошик і спорожнів. Тоді у тухці налила дві чашечки чаю, одну собі, другу Люсі. Вони сіли на лавку перед вогнем і стали пити чай, п'ють та одна на одну поглядають. У тухці тримала чашку коричневою, зморщеною від прання лапкою крізь її сукню та чепчик. Стерчали гострі голки. Люсі про всяк випадок відсіла подалі. Напивши чаю, вони зав'язали у вузлик все, що було випрасуване, а свої хусточки Люсі загорнула окремо у фартух і заколола великою шпилькою. Потім вони погасили вогонь у камині, вийшли з кухні, замкнули за собою двері, а ключ сховали під поріг. Угті-тухті стала спускатися стежкою і Люсі за нею, а назустріч до них виходили з лісу різні звірята. Першим з гущі папороці вискочив скок-скок довговухий кролик. Ухці тухці віддала йому синій піджачок. Потім на стежку вибігло мишеня і отримало свою чистеньку жовту курточку. І ось так всім, хто виходив на стежку і звірятам, і птахам ухці-тухці, віддавала їхні сукні або штанці, або білизну. І всі вони дякували добрій ухці-тухці. А коли нарешті стежка дійшла до хутора, все було вже роздано, і залишилися тільки чисті хусточки і фартух люсі. Тоді Люсі перелізла через паркан і обернулася, щоб подякувати ухці Тухці та побажати їй доброї ночі. Та раптом ні, ви тільки подумайте. Раптом Люсі побачила, що ухці тухці не чекаючи подяки і навіть не попрощавшись, з усіх ніг біжить нагору, але де ж подівся і Чепчик в оборочках, і куди зникли її шаль, сукня ніжня спідниця, яка вона раптом стала маленька, маленька коричнева, вся покрита голочками, ну зовсім як їжачіха. Кажуть, що маленька Люсі просто заснула біля огорожі, і все це їй наснилося. Можливо, але звідки ж тоді взялися носові хустинки й фартух за великою шпилькою, що ж стосується дверей, які ведуть до печерки. Де живе Ухці Тухці, то я сама їх бачила. І з Ухті Тухці я теж дуже добре знайома.